Вітаю! Сьогодні чудовий день для того, щоб я возрадувався своєму новому об'єктиву. Універсальному, можна сказати, навіть стандартному об'єктиву від не Sony, а від Sigma. Це досить недороге, але уніфіковане рішення. І явно краще, ніж кітовий об'єктив, який був в комплекті з камерою. Отже, з сьогодні я починаю дуже цікаві експерименти з приводу того, що мені тепер нема на що, якби жалуватися. У мене є абсолютно весь комплект для того, щоб вести чудові зйомки. Такі зйомки, в яких не можна сказати, що чогось не вистачає, щоб відзняти щось. <laughs> Будь-які кадри, будь-які ракурси, все мені тепер доступно. Крупності, приближення, фокусні відстані та й світло, все у мене є. Отже, з сьогодні потрібно вже якось навіть не то, що експериментувати, а скоріше навіть діяти, прям діяти. Прям робити якісь цікаві відео, цікаві влоги, бо якби по якості все вирішено. <laughs> Я впевнений, що ці всі ігри з технікою взагалі являються деякою психологічною відрадою від того, щоб робити щось більш відповідальне, ризиковане, тривожище, напружуюче. Отже, зніматись на відео. І я пішов на поводу цього всього. Ну, як мінімум того, що я знаю, про що мова. Якби я в цій справі був не так давно, може, я б хладнокровніше до цього віднісся і робив все з тим, що було. Але, на жаль, я занадто багато знаю <laughs> і додізнався в тому числі. Ну, думаю, що варто поставити крапку, бо насправді є ще куди і є ще як. Але це вже з точки зору того, що ти щось викидаєш, щось додаєш. Зараз у мене покриті всі фокусні відстані. У мене є супер класний ширококутний об'єктив для об'єктів, для моєї роботи. І оцей уніфікований, він суто для блогів. Навіть те, що він не дуже дорогий, не такий, як був би від Sony, куплений БУ на OLX. Ну, він такий не дуже сильно БУ, але тим не менше. Тобто я його здешевив максимально, щоб не відчувати велику відповідальність за те, що він буде Ну, десь поцарапаний, десь може. Ну, в общем, я намірено здешевив саме цей об'єктив для того, щоб не сильно переживати і юзати його, так би мовити, в пил. Адже техніка має працювати, а не просто бути як предметом колекціонування або якогось, не знаю, фетиша. Та й не заради експериментів вона. В цілому, вся задача техніки – це спрацьовуватися. У мене багато інструментів, які насправді не спрацювались, не зносились, не досягли свого критичного максимуму. Ну і цей, мабуть, теж. Але, може, ще справа у тому, що мене усе моє життя, <laughs> наперекор моїй особистості, завжди вчили дуже бережно відноситись до речей, до всього, по суті. І, мабуть, усі мої речі в гарному стані, не в останню чергу, завдяки цьому вихованню <laughs> відношення до цих речей. Їх було, як правило, не дуже багато, і вони були не занадто дорогі. Але зараз дорогі речі є, і <laughs> я до них підходжу з усією відповідальністю. Насправді є окрема тема того, що я, в принципі, надаю перевагу більше речам, ніж впечатленням, да? І це теж особливість моя, яку можна розібрати в додатковому відео. Та для цього відео ми залишимо задачу моїх радощів з приводу появи іще одного цікавого предмета в моїй фото-відеоколекції. І на тому, мабуть, і зупинимо сьогоднішню мою відеофіксацію <laughs> моїх аж занадто величезних емоцій. Хоча, може, можна поглибитись у це все і розповісти, в чому суть цього об'єктиву. Може, комусь цікаво. Є у нас один фанат техніки. Йому дуже подобається вся ця романтика електроніки. Саме відеокамер, цифрових фотоапаратів. Це його темка. Ну так от, об'єктив, який зараз накручений на цій моїй чудовій камері, він дублює самі стандартні фокусні відстані від 18 до 50 мм. Ця фокусна відстань у мене вже є на об'єктиві, який продавався з камерою. Навіть там, здається, більше, там від 16 до 50 мм. Тобто на широкому куті він ще більш ширший.
Але є така проблема, як перемінна світлосила самого об'єктиву. Тобто там, де у тебе є значення, наскільки багато діафрагму розширяти або звужувати для того, щоб попало більше світла на матрицю, в цій камері, на цьому об'єктиві, це значення стабільне 2,8, f 2,8. Да? На кітовому об'єктиві, той, що був в комплекті, від 3,5 до 5,6. F 5,6. І це дуже незручно, бо завжди щось коригується, щось скаче, щось змінюється. Це перше, що незручно. Ну а друге, він реально темний. Навіть на найменшому F значенні, на 3,5 він темний. Хоча ширше, 16 мм. Ну, от я, в принципі, дуже довго думав, на хіба я його купую, але виходить так, що коли воно комплектом, воно занадто сильно дешеве. Дешево виходить, і того об'єктив досить дешевий. І там є стабілізація, якої немає в цьому об'єктиві, що є його плюсом. До речі, стабілізація там другого рівня, оновлена, OSS вона дублюється. Та все одно це <laughs> ніяк його не спасло, нічого доброго з того не вийшло для нього, на жаль. Так от, саме через те, що він занадто темний і нестабільний в своїх значеннях, я вирішив його замінити на цей об'єктив. А це промисловий стандарт. До речі, у Sigma є зараз об'єктивчик один, сильно світосильніше і ще світосильніше. Але він зараз в Києві по дуже дорогій ціні, і чекати, поки вона сильно спуститься, я щось не готовий, не хочу, не бажаю. Не треба. І в нього є друга проблема. Він величезний, він важкий і великий. Чому це для мене принципово важливо? Бо зараз камера знаходиться на стійці для світла. Тобто це така стійка, яка, ну, більше кілограма не тримає. І тримає той кілограм досить так невпевнено. Тому якщо мені доведеться накрутити той величезний важкий об'єктив на мою камеру з мікрофоном то я буду сильно переживати, або взагалі, ну, ця стійка не буде працювати. І да, не проблема змінити стійку на нормальний штатив. Але нормальний штатив не настільки гнучкий і швидкий в переміщенні. Це дуже велика проблема. Бо насправді форм-фактор цього штативу, він дуже зручний для мене зараз. Я кайфую від його висоти в 2,10. Я кайфую від того, що нічого не треба зажимати, закручувати, воно саме на торті телескопу вирішує це питання. Тобто для того, щоб зробити отакий ракурс зверху на мене 1,87 м, треба, щоб штатив був більше 2 метрів. Отже, таким чином я можу знімати саме на цьому штативі, саме в такій легкій конструкції моєї камери. Та не менш цінним є те, що це робиться, ну, занадто просто. Просто береш, розтягуєш, ставиш. Там, прижимаєш, опускаєш. І це кайф. Для того, щоб робити якісь цікаві ракурси, гнучко це все змінювати. В общем, взагалі, от якби це цінність. Отак. Можна ще світосильніше і буде розмивати на фоні якось цікавіше, але на хіба воно, якщо є більш нагальніші проблеми, які створяться для тебе, якщо ти візьмеш оцей об'єктивіще. То ли діло цей. По-моєму, десь в 2,5 рази він більше того китового. А той китовий, він взагалі нема на що дивитися. От. Отже, тобто той вже в 5 разів, мабуть, більше. <laughs> Ну да, в 5, бо той щось трошки більше 100 грам, а той 560. Ну, це прям більше пів кіла тільки за лінзу. При тому, що ця лінза, вона ще клює вперед. Тобто, ну, на цьому штативі це просто неможливо. Такі справи. Ну, в общем, навалив я вам радості своєї. Хочу вірити, що вам цікаво було. Майже всім. І моєму основному фанату. Та ладно. Думаю, з цього моменту я повернусь. Повернусь і буду з вами частіше.